Всім привіт, друзі! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами однією дуже класною новиною. У минулому відео я вже розповідала вам про ті книжки, які я плюс-мінус хочу читати. Так, я говорила, що я зробила там декілька передзамовлень, от, і, власне, хочу взяти ті книжки, які в мене є, взяти ті книжки, які скоро, я надіюсь, уже зовсім скоро прийдуть до мене. І вже сьогодні, 2 вересня, хочу поділитися з вами однією новиною. Отже, цієї осені я хочу запустити два марафони, два читацькі марафони. Перший – це буде марафон темної осені з таким самим хештегом. Всі хештеги, всі посилання будуть внизу, в описі цього відео. Наступний марафон, який я збираюсь запустити, це буде марафон темної академії. Я вам уже говорила, що цієї осені хочу дуже багато поговорити саме про темну академію. Я хочу підготувати декілька відео про книжки, так, і, власне, зробити такий марафон, щоб ви також могли долучитися до такого читання, от, і ділитися один з одним уже своїми враженнями від тих книжок, які написані в тому чи іншому стилі. Отже, давайте поговоримо про перший марафон. Перший марафон називається «Марафон темної осені». Я не дуже задумувалася вже ж над тим, як назвати марафони, тому що зразу я хотіла зробити марафон про темну академію, а тоді подумала, чому не можна темна осінь. І будуть у нас такі два схожі за назвою марафони – марафон темної осені і марафон темної академії. Щодо першого марафону, що треба зробити в цьому марафоні?
Цей марафон і один, і другий триватиме 3 місяці. І в кінці я хочу провести розіграш, зібрати вже всю інформацію про тих, хто скільки читав, що читали, чи виконали всі умови. От, і серед всіх тих людей розіграти два книжкові подаруночки. От, один буде за одним марафоном подарунок, а інший подарунок буде за іншим марафоном. От, що треба для першого марафону, щоб взяти участь у цьому розіграші книжки? Перше, що треба зробити, це, звісно, що яка може бути осінь без книжки Стівена Кінга. І першим пунктом буде прочитати одну книжку Стівена Кінга. Другий пункт буде прочитати книжку, теж одну, Агати Крісті. Ще я хотіла додати сюди Террі Пратчетта, але потім подумала, що нехай будуть тільки ці два автори, тож на них і лишилася. От, ці два пункти вже є. Третій і четвертий пункт, вони пов'язані між собою. Третій буде такий, що треба прочитати детектив або трилер, події якого відбуваються зараз в сучасному світі. От, і четвертий пункт буде про те, щоб прочитати книжку, події якої відбувалися уже колись у минулому. І ще один останній пункт, п'ятий, це буде прочитати книжку, теж це буде детектив або трилер, події якого відбуваються у маленькому місті, невеличкому містечку. От дуже багато таких книжок саме чомусь про Америку, от таких з одного боку камерних, а з іншого боку, от ніби всі один одного знають і начебто які можуть бути злочини, так? А злочини відбуваються, і злочини якісь дуже страшні. От, і ми не знаємо про тих людей, з якими ми живемо на одній вулиці, наприклад, так? Або в одному районі. Так? Ну, якщо це зовсім невеличке містечко, то відповідно, що всі один одного знають. От, і це такі будуть резонуючі події, як для цього містечка. От. Книжки – це перший пункт, так? Це той пункт, який треба нам для розіграшу книжок. Наступний пункт буде це підписатися в Інстаграмі на дві моїх сторінки, одну мою, а іншу літературну. Далі вам треба поставити лайк під цим відео або під тим постом, під одним, можна під обома ставити лайк. От. І останнє, Це, звісно, що робити свої дописи. Напевно, що зручніше буде таки в Інстаграмі це робити, от, і хай це буде от саме розіграш в Інстаграмі, так, і проведення всього цього і першого, і другого марафону. От, і для того, щоб уже завершити, да, всі ці пункти і мати змогу отримати цей подарунок книжковий, вам треба робити свої дописи, так, один, там, декілька дописів із цими хештегами, так, які я прописую, і вони знаходяться внизу, так, під цим відео в описі. От, і ділитися, так, своїми книжковими досягненнями у читанні. От, і це зовсім прості такі умови, щоб виграти такий книжковий бокс. Що ж, тепер давайте переходити до другого марафону, який буде стосуватися темної академії. Осінь – це найкраща пора для темної академії, для книжок у такій естетиці темної академії. Про цю естетику я обіцяла вам зняти відео, і скоро воно з'явиться на моєму каналі. Декілька книжок, як приклад, я візьму, так, щоб це було в першому відео. І взагалі я планую декілька таких відео знімати. От про ті новинки, які вийдуть, про ті книжки, які я вже деякі прочитала, деякі збираюсь прочитати, деякі в процесі читання. От, і власне, будуть такі відео виходити на каналі, і якщо ви не дуже розумієтесь на цій естетиці темної академії, або ви хотіли б поглибити свої такі знання в цій темі, то відео будуть. Я зроблю підбірку фільмів та книжок так, в цій естетиці, от, і вам буде набагато простіше розібратися в ній, от, і вибрати теж декілька книжок, щоб додати їх до своєї книжкової полички, почитати їх. Тож, що треба для того, щоб виграти книжковий подаруночок по темній академії? Першим пунктом буде, звісно, той самий, як і в першому марафоні пункт, це прочитати 5 книжок. От, але тут трошки відрізняються Відрізняються умови, відрізняються категорії, так, цих книжок. Перша категорія – це прочитати книжку та подивитися на неї екранізацію. Комусь більше подобається читати книжки, комусь більше подобається дивитися фільм. Але якщо є і книжка, і фільм, це взагалі величезне таке комбо, і чому не подивитися і не почитати восени цієї осені? Якщо ви довго відкладали якусь книжку в такій тематиці або фільм, то саме час їх читати і дивитися. Наступний пункт – це познайомитися з автором, якого ви ще ніколи не читали. От, але цей твір, цей роман має бути теж, звісно ж, у дусі Темної академії. Третій пункт – це книга про якийсь реальний університет, щоб там було якомога менше вигадок і щоб там був якийсь реальний навчальний заклад, який дійсно існує на нашій планеті. Четвертий пункт – це книжка, в якій є дуже багато античності. Тут теж такі доволі прості умови, тому що якщо ми говоримо про темну академію, то звісно, що там буде якийсь потяг до античності, так? Чи це до грецької міфології, чи це до римської міфології. От, і так чи інакше, все-таки є книжки, і це майже всі книжки, які підійдуть під цей пункт. Однак під кожний пункт має бути одна окрема книжка. От, і останній пункт. Ми вже поговорили про реалістичність, так? А тепер останній пункт – це та книжка у дусі Темної академії, де є елементи фентезі. От. Такі книжки теж є, це не проблема їх знайти, і я думаю, ви точно їх знайдете, якщо ні, то я поділюся з вами такими книжками. От, ну і це перша така умова, да, щоб виграти цей подарунок. І, звісно, що підписатися на мої сторіночки, ставити лайк цим постам, от, і, власне, все так само, так, і робити якісь свої дописи, щоб можна було побачити, що ви читаєте, як іде ваш прогрес. Може, ви захочете прочитати не по одній книжці, а по дві, це взагалі буде класно, так, якщо у вас знайдуться такі книжки, от, і ви захочете додати їх до цих пунктів, це буде взагалі дуже і дуже класно.
От. І вже зовсім скоро на каналі з'являться мої враження від однієї книжки, яка лежить прямо тут, від казки Стівена Кінга, тому що я вже на середині читання цієї книжки і вже багато чого є вам розповісти. От, але коли вже дочитаю її повністю, то ви зможете послухати мої враження від цієї книжки. Що ж, а я дуже вдячна, що ви зазирнули на мій канал, що ви додивилися, дослухали до цього моменту. Лишайте коментарі, у якому марафоні ви б узяли участь, які книжки збираєтесь читати ви. От, буду дуже рада почитати ваші коментарі. І на сьогодні це все. Скоро зустрінемось. Бувайте!